Кожний хлопець вважає, що його майбутня жінка має бути чуть королева. Йому тридцять п'ять або сорок. Ні хати, ні зарплати, ні красоти, нічого в ньому нема. Важить тридцять кілограм, штани на ньому колихаються, но дівчину йому давай саму красиву з церкви. Саму молоду, саму красиву. А зеркало в тебе дома є? Дівчина, ну не скаже, що аж така велика красавиця. Красива на думку її і її мами. Дві людини, які признали її красоту. Ну, основні, остальні люди під питанням. Мама, щоб якусь дочку пожаліти, та каже, ой, де ти, ти така дівчинка моя красива. І вона повірила, що вона красива. Мама каже, що красива, і вона думає, що красива. Лиш інші так не думають. І Бог їй пропонує заміж вийти, і один хлопець, і другий, і третій. Ну та де, то не для неї.